Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро і карта дня на десяте липня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає п'ятірка кубків. Це поганий настрій, це проблеми, які дадуть про себе знати, проблеми, які, знаєте, або були неякісно вирішені, або проблеми просто про які забулися і відклалися на потім. Вони дадуть про себе знати і почнуть вас дуже непокоїти, тривожити. Через це буде поганий настрій, погані думки і все остальне. Перш за все потрібно взяти себе в руки і зрозумієте, що не все так погано, як вам здається. Вирішення завжди є. Головне, саме головне заспокоїтися і його знайти. Єрофант на дні колоди говорить нам про те, що е, потрібно бути чесним, справедливим, не порушувати закону і прислухатись до нової інформації, яку ви отримаєте. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає п'ятірка жезлів. Тут будуть конфліктні ситуації, непорозуміння, конфлікти як і в робочих моментах в колективі, так і в особистому житті можуть виникати з другою половинкою, з чоловіком, з дружиною і так далі. Перш за все, потрібно намагатися уникати, особливо коли це стосується рідних, близьких, потрібно уникати конфліктів. А далі потрібно дивитися по ситуації, коли стосується в колективі, з друзями і так далі, де потрібно уникнути конфлікту і не псувати собі нерви, а де потрібно активно боротися за те, щоб відстояти свою точку зору. Четвірка пентаклів на дні колоди говорить про те, що все буде більш-менш стабільно, можуть навіть бути якісь фінансові надходження. Близнюки. Для близнюків випадає туз жезлів. Дуже активний, насичений день, дуже багато праці, дуже багато чого хочете встигнути, великі плани. Для того, щоб це все встигнути, потрібно буде багато попрацювати, дуже активно, наполегливо. Тільки тоді ваші дії, ваші мрії, плани, вони зможуть реалізуватися. Буде важкувато, не все буде йти гладко, але ви таке з усім впораєтесь та отримаєте гарний результат. У другій половині дня перед вами буде стояти якийсь важливий вибір, де потрібно буде все ретельно обдумати і зважити всі за і проти, і не приймати якесь поспішне рішення. Раки. Для раків випадає семірка мечів. Тут ідуть конфліктні ситуації, обмани, хитрощі, невдалі якісь певні дії, певні зроблені як і вами, так і, можливо, вашими недоброзичливцями. Знаєте, тут потрібно уникати не просто конфліктів, а тут потрібно Триматися від таких людей, як, як можна далі, які постійно конфліктують і провокують на конфлікти в цей день. А королева кубків говорить про допомогу, яку ви отримаєте, яку ви дуже давно очікували, про гарний настрій та про те, щоб ви не звертали увагу на плітки, якщо будуть якісь плітки, на все те, що будуть проти вас творити. Не звертайте це все уваги, не беріть все близько до серця. Леви. У левів, левів імператор. Імператор говорить про дуже вдалий, вда-, досить такий ем, успішний день. За все, що ви будете братися, всі справи, які запланували, ви реалізуєте і досить гарно та успішно. Будете задоволені собою, своєю роботою, матимете гарну змогу проявити себе, матимете можливість піти на підвищення, матимете можливість отримати допомогу від впливової людини. День вдалий і принесе вам гарні результати. А четвірка жезлів говорить на дні колоди про те, що у вас буде завершення чогось одного якогось проєкту та початок нового. Досить такий гарний, вдалий період та успіх на вашому шляху. Тому день у вас, леви, прекрасний, вперед з усім впораєтесь. Діви. Для дів випадає королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про стійкість, впевненість в собі, рішучість та наполегливість, яку ви проявите. Ви все, що будете робити, матимете гарний результат. Саме головне, не дозволяйте собою маніпулювати. Ви самі знаєте, як краще вам в певних моментах виконати свою роботу. Також карта вам говорить про вплив певної жінки на ваше фінансове становище. От фінансові питання якісь будуть вирішуватися з жінкою. Також ця карта радить вам бути більш, більш самостійнішим і більш впевненішим в собі. Терези. Для Терезів випадає відлюдник. Відлюдник говорить про те, що вам варто розраховувати на самих себе, на свої сили, не очікувати ні від кого допомогу. Також ця карта говорить про те, що буде такий стан душевний, де який потребуватимете просто побути на самоті, побути від всіх наодинці, зібратися з думками, вирішити якісь певні хвилюючі для вас питання. Саме самотужки. Місяць на дні колоди говорить про те, що вам варто бути більш обачніші, особливо в нічний час, тому що ваші недоброзичливці почнуть діяти. Також це не обов'язково, як то кажуть, фізичні дії, це можуть бути і на енергетичному плані дії. Також ця карта говорить про те, що вам варто прислухатись до своєї інтуїції. Вона вас не підводить і ніколи не підведе. Тому ви зможете тоді вирішити хвилюючі вас питання. Скорпіони.
Скорпіонів випадає семірка пентаклів. Вам варто набратися терпіння, і тільки тоді ви отримаєте результати, гарантовані результати своєї праці. Не намагайтесь прискорити час, не намагайтеся все пришвидшити. На все свій час, все відбуватиметься поступово. Тільки тоді буде гарний результат. Не поспішайте, і все вдасться. Імператриця говорить, що в другій половині дня вас очікують гарні приємні сюрпризи та гарна можливість провести час з рідними та близькими. Стрільці. Стрільці випадає помірність. День вдалий, день такий гармонійний, спокійний. Уникайте конфліктів, уникайте моментів, де вас намагаються втягнути в конфлікт і щоб ви там вибрали чиюсь сторону. Також карта говорить, щоб ви не витрачали зайвого, у всьому тримались золотої середини. Все, що в цей день буде зроблено в таких важливих справах, воно буде, знаєте, направлене на успіх у майбутньому. Тому ви з усім впораєтесь та отримаєте результат. Взагалі ця карта гарна і говорить нам про гарний, гарні можливості в майбутньому. А четвірка мечів говорить, що потрібно не тільки працювати, а ще й потрібно відпочивати. Тому й потрібна золота середина в усьому. Не тільки працювати активно, наполегливо, а ще й не забувати, що вам потрібен відпочинок. Козироги. В Козироги випадає четвірка пентаклів. У вас все досить так стабільно. Нема серйозних змін, серйозних якихось непередбачуваних моментів, можуть виникнути якісь фінансові надходження, премії і так далі, якісь не, знаєте, не, не заплановані, як то кажуть. Також ця карта говорить про нові можливості, які можуть перед вами виникнути, але ви, скоріш за все, ними просто не скористаєтесь. Ви їх просто не помічаєте, чи не хочете помічати, чи просто не помічаєте, чи боїтеся змін. Але не ви маєте пам'ятати, що не всі зміни вони погані, багато змін вони на краще в нашому житті. Тому перед тим, як відмовлятися від чогось, все ретельно продумайте, а можливо краще попробувати щось. Водолії. У водоліїв трійка пентаклів. Гарна робота, робота до душі, робота творча, гарні можливості, гарні проекти, гарна винагорода, робота, яка приносить емоційне таке задоволення. Успіх та удача, яка на вас очікується в цей день. День прекрасний, тому ви з усім впораєтесь. А рицар Пентаклів радить вам не поспішати і не прискорювати події на все свій час. Робіть все поступово, прискорення певних подій може зробити стільки шкоду для вас, тому не поспішайте і приділяйте увагу найменшим деталям та дрібницям у своїй роботі. Рибки.
У рибок випадає імператриця. Імператриця – це гарна карта, яка говорить про успіх у всіх ваших справах та ваших починаннях. Ви матимете гарний результат своєї праці, будете задоволені собою, матимете можливість отримати гарну премію, зробити щось приємне для себе, порадувати чимось для себе. Також ви матимете гарну змогу під кінець дня приділити увагу своїм рідним, близьким, сходити на якусь прогулянку і тому подібне. А відлюдник говорить, що не забувайте й про себе, не забувайте приділяти увагу і для самих себе. Хоча б якусь годинку виділіть і зробіть щось те, що ви самі хочете тільки для себе. Бажаю всім, бажаю всім гарного дня, гарних новин та успіху. Миру всім вам. Дякую вам за лайки, коментарі та ваші підписки. До побачення!